І як увійшов він у човен, за ним пішли ученики його. І ось піднялися хвилі великі на морі, аж човен покривало. Він же спав. Тоді ученики його, підійшовши до нього, розбудили його і сказали: Господи, рятуй нас, гинемо. І говорить їм: чого ви такі боязкі, маловіри? Відтак, уставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж, дивуючись, говорили: хто цей, що і вітри, і море слухають його? Євангеліє від Матвія, двадцять сьоме зачало, восьмий розділ, двадцять третій, двадцять сьомий вірші. Ісус втихомирює бурю на морі. Так і ми можемо запросити Ісуса Христа в човен свого життя. І з Ісусом нам уже ніяка буря не буде страшна, бо Він у силі втихомирити її. А коли ми просимо Ісуса, щоб Він управляв човном нашого життя, Він не відмовить нікому, бо сам Ісус каже, Об'явлення третій розділ, двадцятий вірш, «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною».